Дівчата, будемо переробляти ось такий манікюр. Бажаю вам приємного перегляду. Отже, нігтикам 4 тижні, як ви бачите, вони дуже багато не відросли, могли ще тиждень походити. Зараз приступаємо до зняття. Пам'ятайте, що відео у мене в пришвидшеному режимі, тому тут я працюю дуже швидко, насправді швидкість в 2 рази менша. Зараз приступаю до зняття матеріалу, завжди рухаюся не на одному місці і пам'ятайте про те, що я вирівнювала нігтьову пластину. Це моя робота, тобто я знаю кількість матеріалу, який знаходиться на нігтьовому ложі, і таким чином я розумію, що до самого нігтика в мене є така достатня відстань, що як тільки знімається матеріал і там просвічується нігтьове ложе, це просвічується шар бази, тобто це не нігтьова пластина. Але, знову ж таки, я довго не рухаюся на одному місці, тобто мої рухи, я танцюю по всій нігтьовій пластині, як ви можете бачити, завжди рухаюся по тому місцю, де є колір. І потім вже, як тільки я повністю зняла колір, проходжуся по нігтьовій пластині і загладжую її, щоб вона була така була гладенька поверхня. Це також дуже важливо. Отже, зараз ми з вами запилюємо форму. Форма у нас так само залишається така овально-мигдальна, щось середнє між мигдалем і овальна форма. Отже, запилюю форму і відразу забафлюю нігтєве ложе, тобто дряпаю біля кутикули і, відповідно, там, де ще є якісь нерівності, бугорки від самої бази, мені так само їх треба пригладити, щоб поверхня була рівненькою. Торець, зазвичай, коли ми змінюємо форму, на торці так само залишається якийсь об'єм бази, і торець може здаватися нам таким товстуватим, тому його потрібно трошечки потоншити. Я це роблю за допомогою фрези. Тобто спочатку змінюю трошечки форму, потім на торцях трохи вони змінюються і товщина сторін залишається такою трошечки товстенькою, тому включаю апарат і потім ще стоншую, якщо це необхідно, сам матеріал на торці нігтика, тому що наступний шар, наступний крок і шар буде знову база, і таким чином торець буде товстуватим. Якщо ж це клюючі нігті, то я на цьому торці залишаю матеріал, тому що в кінці манікюру я випилюю зазвичай його знизу. Таким чином роблю якби тоненький торець. Якщо ж немає клюючих нігтів, відповідно, цього робити не потрібно. Отже, зараз, бачите, забафала поверхню нігтика і втоншую матеріал на торці. Я так трошечки далі від, ви бачите відео зверху, а я його бачу трошечки збоку, тому я періодично проглядаю під низ і контролюю цю товщину на торці, щоб не перепилити до самого нігтика, тому що ніготь так само спилюється. На торці все одно залишається база, просто її там менше, якщо ж немає відслойок. А як ви бачите, відслойок немає. Отже, починаю працювати з кутикулою. Якби спочатку відклею її від нігтьового ложа, прочищую карман, прочищую синуси, гарно все припіднімаю і кусачками обрізаю. Акуратно спочатку обрізаю більшу частину кутикули і лише потім дочищую ще і обрізаю все те, що залишилося. На цьому етапі, як ви вже знаєте, ті, хто мене знають, або нові, хто зараз на мене підписується, ми завжди акуратно, гарненько прочищуємо бокові сторони, синуси під кутикулою, відкриваємо собі цей карманчик, тому що чим краще ми його відкриємо, тим краще відклеїться кутикула від нігтьового ложа, тим більше вона припідніметься вгору, ми зможемо її цільним зрізом або й не цільним акуратно зрізати. І, відповідно, потім будемо покривати манікюр, покриття буде лягати дуже акуратно, охайно, і манікюр в кінці буде чистеньким. Зараз ще залишається така сірий відтінок, це все через те, що пам'ятаємо, що наша робота така достатньо брудна, тут багато порохів, і, відповідно, через порохи може виднітися десь щось недочищено, але насправді потім протираю все клінсером і, в принципі, це те, чого мені достатньо для того, щоб зробити охайний манікюр. Я за те, щоб краще не переборщити, ніж перестаратися. Тобто, якщо ви бачите, що десь, якщо ви глибше чуть-чуть зайдете, можете поранити, то краще не заходьте. Поступово, по чуть-чуть, ви познайомитеся з цими нігтиками, ви будете там на наступний раз вам їх легше буде робити, потім на третій раз ви взагалі вже їх знаєте, ви вже знаєте, як можна нажати, чи можна сильніше нажати, чи можна сильніше відкрити цю кишеньку, тому що коли клієнтка приходить до вас вперше, ви насправді не знаєте її фізіології, не знаєте те, як відноситься, як реагує шкіра на механічні втручання, тому з цим будьте дуже обережними.
Як ви бачите, кутикулу легесенько припідняла і носиком кусачок акуратно стараюся зрізати все єдиним цільним зрізом. Це дуже-дуже важливо. Не виходить вам робити цільний зріз, можете так само обривати, але на тому місці, де ви обірвали, старайтеся знову зачепитися і піти далі. Тобто, щоб навіть обірваний оцей зріз, він так само потім має продовжуватися. Тобто там, де зупинилися, далі продовжуйте різати кутикулу. Ось ми з вами завершуємо чистити нігті. Насправді це манікюр і чистка — це таке один із моїх улюблених процесів, тому що все залежить від того, як ви почистите кутикулу, і так буде виглядати ваш манікюр в кінцевому результаті. Тому на це не лінуйтеся і приділяйте більше уваги. Так як в нас буде молочна база, ми наносимо з вами прозору каучукову базу і втираючими рухами наносимо її на всю поверхню нігтьового ложа. Тобто це база в даному випадку виконує функцію такої ґрунтовки, тобто ми ґрунтуємо нігтьове ложе. Дегідратор Ультрабонд я не використовую вже дуже давно, десь приблизно років 2 я цим не користуюся. Як ви бачите, все тримається. Головне, ретельно треба клінсером протерти нігтьове ложе. Це так само дуже важливо. Тобто ми його обезжирюємо, забираємо весь жир з нігтика, забираємо всі залишки порохів і тоді покриваємо підложкою. Це також такий дуже важливий етап. Завжди давайте підложку, це ваша гарантія того, що все буде добре, все протримається так, як вам потрібно. І зараз ми з вами приступаємо до вирівнювання базою. До речі, в мене є відео, де я переробляла собі великий пальчик. Трошечки я схалтурила, спішила і не покрила його так, як треба. Звісно, я це побачила і залишила його, думаю, от якраз буде можливість вам зняти і показати, як робити не можна. Але якось не доходили руки і зараз зробила, переробила, треба було переробляти, тому що там, де була менша кількість матеріалу, там пішла відслойка. Хто не бачив, можете переглянути відео, якщо не забуду, прикріплю його і зможете перейти в описі за посиланням і подивитися. Як ви бачите, вирівнюю, тобто роблю слизьку поверхню, мені треба дуже добре намочити, тобто зробити ніготь мокрим цим матеріалом, який мені треба покрити, і потім основну кількість матеріалу Акцентую по центру нігтика, але розподіляю, в принципі, 100% по нігтьовому ложі весь матеріал. Тільки в зоні біля кутикули на торці матеріал сходить на ній, в принципі, така ж історія збоку. Так, щоб в нас не були такі бочечки, нам потрібно підкреслити красу нігтика, а не зіпсувати її. Тому не заливайте боки матеріалом. Тобто, як ви бачите, ось тільки що поставила все по центру. Зараз тонесенькою кісточкою розганяю, заганяю матеріал туди, куди його не вистачає. Перевернула, щоб матеріал зупинився в тому місці, де мені необхідно, а це знову ж таки по центру. І відправляю в лампу. Сушу завжди по одному пальчику, це дуже комфортно для мене, тому що нічого нікуди не затікає. Все залишається і формується так, як я зробила це. І зараз приступаємо до топу. Топ так само він має покривати повністю матеріал той, який ви нанесли на нігтьове ложе. Тобто всюди, де у вас є чи то колір, чи то база, неважливо, матеріал, який ви нанесли перед топом, він має бути повністю покритий топом. Оце не дійшла до кутикули десь там близесенько, або на торці, це все потім у вас буде видно, це потім буде заломлюватися, буде видно, що ви десь там не дофарбували. Тому обов'язково, знову ж таки, наносимо топ, розподіляємо його по нігтьовій пластині. Пам'ятайте, що на пензлику завжди має бути така достатня кількість матеріалу, він не має бути напівсухий, і ми його якби розподіляємо по нігтьовому ложі, не втираємо ніяким чином, а просто нам потрібно його якби направляти в тому напрямку, в якому він нам необхідний, починаючи від кутикули і рухаємося до торця нігтика. Всюди і повністю він має знаходитися на нігтьовій пластині. І потім, як ви бачите, тонкою кісточкою, я тонкою, тут пензликом, перепрошую, заганяю його туди, куди я не змогла добратися пензликом від оригінальної баночки. І таким чином поверхня нігтика буде повністю покрита топом, чи то кольором, чи то базою. Кожен процес я контролюю оцим тонким пензликом. Він мені дуже-дуже допомагає, тому користуйтеся лайфхаком і обов'язково тримайте його на своєму робочому столі. Повірте, він дуже-дуже допомагає, і потім ваш манікюр виглядає набагато-набагато акуратніше і охайніше. Ось кінцевий опил обов'язково. Після кінцевого опилу немає в мене відслойок практично ніколи. Можливо, там якийсь 1%. Є в мене клієнтка, якій я просто ніколи не підпилюю торці, тому що Відбувається відшарування, а так в основному всі решту все добре і все чудово. Як ви можете бачити, всі роботи, які я знімаю, там відслойок немає. Отже, дівчата, ось такий манікюрчик у нас получився. Дякую, що дивилися, підписуйтесь на канал, коментуйте і скоро почуємось!